На сьогоднішній день, що стосується інформації нашого штабу, то це дійсно точної явки нема, але приблизно по нашій інформації це на третю годину десь 50%. Напевно, це все-таки трошки замала явка, на яку ми розраховували. Все-таки, але я вірю, що після обіду люди зберуться на дільницях і віддадуть свій голос, адже це дуже важливо. І що стосується інформації, засобів масової інформації на центральному сервері, то серед західних областей на Тернопільщині поки що сама менша явка, і центральні області набагато випереджають західний регіон по явці виборців, яку є на сьогоднішню годину. Ну і тут Олег Мирославович багато сказав, це дійсно велика відповідальність. Я думаю, наші краяни, як завжди, будуть активні, як завжди вони розуміють ту складну ситуацію, яка є на сьогоднішній день, і чому треба прийти, віддати свій голос без агітації, але, звичайно, тут за того кандидата, який має всі шанси перемогти у першому турі, щоб покінчити вже 26 числа з цими подіями, які є. Явка велика в нас потрібна для того, щоб тій самій Росії показати, що ми єдині, ми цілісні і ніхто нас не розділить. І після 25 числа ми будемо мати нового президента, який приведе Україну до стабільності і до нового життя. Дякую.